Доброго дня! Мене звати Кулик Андрій Миколайович, я лікар-проктолог клініки вихідного дня. Хотілося б сьогодні поговорити про топ-5 причин виникнення геморою. По-перше, хотілося б сказати, що одною з причин виникнення геморою є генетична спадковість. Це те, що пов'язано з венозними захворюваннями у батька та матері і найближчих родичів. По-друге, це харчування та його особливості. Гостра їжа, фастфуд та інші особливості, пов'язані з кухнею. По-третє, це шкідливі звички. Сюди можна віднести вживання алкоголю, зловживання ним і також куріння. Ще одним із факторів є довготривале сидіння та особливості фізичної важкої праці. Немаловажливим фактором є спорт та його особливості, особливо професійний спорт або, навпаки, самостійні заняття спортом неправильні.